Доброго вечора, сталкери. Ну що, у нас сьогодні буде великий тест. Сьогодні ми будемо тестувати Kharod з двома різними набоями. Прокачав я їх на максимум. Це в нас стандартний 5.56×45 і змінений калібр 5.45×39. Два Kharod прокачані абсолютно однаково. Ось такі на них ставляться ці приціли, всі навіси, простий коліматор, X2, X4, глушник і підствольний гранатомет. Будемо використовувати однаково. Так, ну що, бронебійні і звичайні. Більше ніякі тестувати не будемо. Так, сьогодні у нас вийшла обнова, додали якусь нову лінійку квестів на 5 годин, яка десь должна починатися у нас у горілому лісі. Так, добре. Ну що, самий перший будемо тестувати стандартний калібр 5.56×45. Будемо тестувати зблизька. Особо, ну як зблизька, ну десь ось так будемо тестувати. Так, ну що, 5.56×45 буде у нас зліва, а 5.45×39 буде тест справа. Так, погнали. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Щас я пройдусь перше по голові кожному. <laughs> Каждому. <laughs> Нормально сказав. Так. Будемо десь, ну, ось з такої відстані будемо стріляти, щоб і ні туди, і ні сюди. Так. Погнали. Один постріл. Так, <laughs> краще переключити це все діло на одиночні. Один постріл. Давайте наступний. Теж один постріл. Так, забув сказати. Бачите, забуваю сказати, що це у нас на мастері. Так, у нас ручне збереження. О, бачите, додали. Давайте, хай буде. Все, увімкнено. Зашибісь. А то, блін, дуже тяжко було, знаєте, зберігатися невозможно, поки цю пушку прокачав, прилетів на місце, якщо десь якийсь краш, то все заново. Все, бляха, заново. Так, один-один. Давайте самий топовий пацан. Один постріл. Ніфіга собі. А чо, а неплохо, да? Kharod то тулить. Що й, блін, добре тулить. Так. Звичайні, в тіло. Пробуємо. Бомжа. Раз, два, два і повністю мертвий. Добре. Середній костюм. Раз, два, три, чотири. І його зацепило.
5 добив. Я не знаю, що з цим оновленням, мені щось так здається, що щось графіка стала гірша. Отако, як подивитися на траву, ну вона якась пісочна стала. Та навіть на листя воно якесь все пісочне стало. Воно ж таке не було, бляха. До оновлення такого не було. Так, добре. Будемо стріляти посередині. Давайте перезарядимося. Хто його знає, скільки він впитає в себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 16, 17, 18. 18 упав. Блін, Kharod з цим калібром показує офігенні результати. Добре. Добре, добре. Міняємо сразу калібр. Давайте зробимо ось так. Перезарядимо, щоб у нас точно був бронебійний патрон. Так, ну тут понятно, да, вони всі впадуть з одного постріла, так як на звичайних вони усі падали. Ну, понятне діло. Ну, треба було стрельнути, бо <laughs> Чувак, ти чо? <laughs> Ми тут не ці тести зібрались проводити. <laughs> Так, добре. <laughs> Давай. Один. Бляха. Класна пушка. Один, два. Два зацепило. Три добив. Ну, неплохо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11. Ого, оце да. 12 добив. Фіга, Kharod на своєму стандартному набої. Дивіться, як офігенно себе показує. І це в нас мастер. І це в нас, считайте, топові противники, кроме отих гранітовців, які знаходяться в самому кінці гри. Ну як вам результат? Чіткий, да? А тепер давайте ми перейдемо на змінений калібр 5.45-39. Одиночні. Ну що, по голові, як завжди. Раз.
Раз. Добре. Добре. По голові однаково. Значить, що? Значить, на бронебійних буде так само. Добре. Тіло. Раз, два. Умер. Хорошо. Раз, два, три, чотири. Чотири зацепило. П'ять добив. Перезарядка. Ну що, погнали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18. А, чекайте, все, бронебійні. Переходимо на бронебійні. Ой, давайте я самого топу бахну по голові, якщо... Да, значить кругом по одиничці. Все, добре. Тіло. Один постріл, бомж упав. Середній костюм. Раз, два. Два зацепило. Ого. Неплохо. Три добив. Так. <laughs> Клякса так і осталася, йо-моє. Дивіться. Офігеть, хіба раніше таке було? Я щось цього не замічав раніше. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 12 добив. Хо-хо-хо. Хороші результати. Ну як вам результати? Бачите всі на екрані. Як ви думаєте? Що скажете? Ну, считаю, результат неплохий. Kharod мені прям капець подобається. Раніше, коли на першому проходженні, я бігав іменно з ним. Так як в нього дуже маленька віддача. Прям маленька-маленька. Отак от.
Кучність прям, ну. Це я, правда, чуть-чуть легесенько його вів донизу десь. Ось тако легесенько донизу. А ну, якщо повністю не вести донизу, давайте десь. Де? Отут буде видно, да? Так, а ну, пробуємо в двері. Тобто дійшло воно. А, воно й не видно. Звідси дійшло до верху і остановилось. І далі вже ствол не піднімався. Чого так? Не знаю. Давайте тут попробуємо. Ой. Не то. Зніме приціл. Давай ми його поставимо ось сюди. Ні, ну в Kharod прям на маленькій дистанції він прям класна тема. Погнали. Ой, одиночні. Не то. Не то. Ого, а цей малює капець як стрьомно. 5.56-45 дуже сильно задирає ствол. Прям звідси потягнуло аж нагору. Дуже сильно задирає. А ну чекайте, давайте знову перевіримо. Чекай, не то. Знову перевіримо, бо щось мені. Чи це там погрішність була, чи як? Давайте поставимо назад. Так само бронебійні. Так, ну що, десь звідси погнали. І бачите, останавлюється звідси, дійшло сюди, і тут просто на кучі навалило. А цей із середини потягнуло аж на самий верх. Іменно ось цей калібр, стандартний його. На зміненому калібрі, считайте, практично наполовину менше веде, а потім восстанавлюється і просто січе в одну точку. Блін. Ну, як вам результат? Робіть свої висновки. Ну, я би ще разок би побігав би з Kharod. Раді прикола. Так. Ну що, дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.